Відомий освітній експерт, заслужений вчитель України Віктор Громовий провів семінар-практикум для коломийських педагогів. Говорили про практичні аспекти мотивації до навчання. Захід приурочили пам'яті колишнього головного освітянина Коломиї Любомира Бордуна, який рік тому загинув на війні.
Проведення освітянських зустрічей у Коломиї – традиція, започаткована свого часу Любомиром Бордуном. Через повномасштабне вторгнення все зупинилось. Проте зараз управління освіти вирішило відновити ці семінари-практикуми.
Ми хочемо продовжити його справу, і фактично з цього року ми починаємо педагогічні зустрічі імені Любомира Бориславовича Бордуна. І перша ця зустріч присвячена саме йому під річницю, яку ми вшановуємо з дня його загибелі. Але він з нами, він поруч з нами, і починаємо ми ці зустрічі саме з Віктором Громовим.
Якраз Віктор Громовий був гостем першого навчального семінару у Коломиї, який у 2020 році проводив Любомир Бордун. Цього разу заслужений вчитель України теж приїхав без вагань.
Приїхав, перш за все, вшанувати пам'ять видатної людини, яким є Любомир Бордун. Він зразок, ну, скажімо, мотивованої людини і освіту розбудовувати, і батьківщину захищати, як це не пафосно звучить, але це насправді так і є.
У Коломиї Віктор Громовий провів зустріч з педагогами на тему «Мотивація до навчання. Практичні аспекти». Освітній експерт каже, проблема очевидна.
Нам треба шукати шляхи подолання мотиваційної кризи. Ми за останні 20-25 років серйозно продвинулись, наприклад, щодо технічного оснащення. Зараз в кожній школі є інтерактивні дошки, проектори, всі вміємо робити PowerPoint-презентації, таке інше, таке інше. Але прориву до якісно вищого, скажімо так, рівня компетенцій чи знань, чи як би ми не називали, ми не спостерігаємо.
Віктор Громовий продовжує, що демотивація сучасних учнів відбувається як глобально на суспільному рівні, так і локальніше в сім'ї чи навіть в школі.
Мотивувати не просто, а демотивувати можна однією необережною фразою і все.
Захід відвідав і міський голова Коломиї Богдан Станіславський. Чиновник зазначає, якість освіти в громаді як ніколи на часі.
Ми маємо пам'ятати, що перемога буде, але після перемоги і до перемоги є життя. І діти народжуються, йдуть в перший клас, закінчують школу. Тобто освіта – це процес, який не можна виключити. Тим більше в цей час, коли країна міняється, нам потрібний швидкий рух і прорив у всіх галузях.
Мар'яна Мацьків, Андрій Гаращук, програма «Події», НТК.